У яхт-клубі «Січ» підписали меморандум про співпрацю між КП «Ветеранський простір» та Вітрильною федерацією.
Це дасть можливість відвідувати заняття безкоштовно для дітей ветеранів, а також створити ветеранську команду, яка б представляла наше місто на міжрегіональних або на національних змаганнях з вітрильного спорту.
Про організацію таких занять попросили самі захисники. На першому етапі реалізації проєкту залучать сотню ветеранів. Це стане і частиною програми реабілітації.
На мій погляд, він приведе до того, що наші ветерани зможуть просто перезавантажитись, просто відволіктись від буднів війни і отримати певні навички, досвід, який вітрильництво завжди є таким спортом, коли ти реально відпочиваєш. Тобто це не такий не дуже навантажливий спорт, але при цьому він дуже спорт, в якому треба одночасно і бути фізично міцним, і бути кмітливим.
Для дітей-захисників також передбачені заняття, а ще для ветеранів з інвалідністю.
У нас є окремі можливості, але у нас небагато човнів, це <clears throat> два човни, які надають можливість для людей з інвалідністю повітрилити. Звісно, це залежить від складності вад, але ми, я думаю, з цим впораємось.
Розвивають співпрацю і взаємодію для того, щоб поліпшити реабілітацію, спортивну реабілітацію наших ветеранів, хлопців і дівчат, які повертаються з війни, для того, щоб покращити їхню соціальну адаптацію, бо спорт, особливо вітрильний спорт, це не просто дуже видовищно, красиво. Це розвиває командні навички, це повертає до життя.
За 3 місяці ветеранський простір вже підписав два десятка угод про співпрацю з різними організаціями, зокрема зі скаутськими, які опікуються дозвіллям дітей-захисників. Невдовзі розвиватимуть і напрямок туризму для дорослих. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.